Так, мої дорогенькі, добрий вечір. Ось я приїхала вже додому і розкрила своє замовлення. Ну, до речі, я е, замовила багато каталогів на лютий місяць. Якщо їх береш десяточок, то вони виходять по десять гривнів. Так що запитуйте, кому треба, дівчатка, особливо мої, кому треба каталог на лютий місяць, запитуйте по десять гривнів, десяток в мене є. Отримала вже каталог на березень місяць. Вже казала в сторіс, що буду викладати е, огляд. Трошки пізніше подивлюсь сама і викладу огляд в Ютубі. А тепер дивіться, що я отримала. Отримала ось такі рум'яна. Називаються вони рожевий теплий. Бачите, який відтінок? Достатньо рожевих багато і теплих. Думаю, що якщо вони змішаються, буде достатньо такий непоганий колір буде таке. Це називається рожевий теплий. Ось такий колір мають рум'яни. Це іменно рум'яни. Так, далі що я ще отримала? Ще я замовляла е, інкадесанси, тому що на них була дуже-дуже приємна ціна. Там були, скидочка була на інкадесанси, на фулспіди. Ось такий набор Individual Blue ще я отримала. Ще я замовила пудру, тому що вона була зі знижечкою, зараз все, все дорожче. А також я виконала умови програми і отримала ось такий аромат Tomorrow по льготній знижечці, по ціні приємній. Також я замовила аромат Персів сотку, також були приємні ціни. Ось цей аромат Wild Country замовила, він достатньо приємно пахне. І у цьому каталозі у лютому він набагато дорожче, чим був у каталозі січня. Це, нагадую, я отримала ще замовлення по січневому каталогу останнє. Ось такий Black Suit Secret отримала. Я взяла його в наборі з кульковим дезодорантом. Дуже мені сподобався чоловічий аромат. Там яблучко є, шкіра, якщо не помиляюсь. Дуже приємний, вкус, вкусний, такий вкусний, прям такий аромат вкусний. Взяла його з кульковим, бачите. Ще взяла Full Speed, також, тому що ціни ростуть. І на нього була чудова знижка, так що, дівчатка, хлопчики, хто кому треба, запитуйте, є в наявності. І взяла ось цей набір, ще один про запас, тому що, кажу, ще раз повторюю, що ціни ростуть. Взяла аромат і взяла ось такий лосьйон для тіла. Бачите, лосьйони вже меншого об'єму роблять, по сто двадцять п'ять мілілітрів, були колись по сто п'ятдесят. Так, ну і що я... А, ще я взяла люкс пудру, тому що в мене вже у самої закінчується. Я люблю таку пудру, мені вона дуже подобається. Хоч я і маю жовтий колір шкіри, але вона мені підходить, це світла. Так що запитуйте, в мене їх десь декілька штук є, по дуже приємній ціні. Ну, такий от огляд був невеличкий. Ще очікуйте, зараз буду викладати каталог березня місяця. Дивіться огляд на, на YouTube каналі. Зараз подивлюсь і буду викладати огляд. Всім пока!